Усім мої вітання! Тож сьогодні я відвідала виставку «Доля вишита нитками» в будинку Івана Франка у місті Львів. На виставці були представлені різноманітні вишиті вироби, і рушники, і сорочки, все-все-все, що тільки можна було вишити, і це все було вишито практично однією людиною. Докладніше це все представлено на виставці. Виставку організувала пані Галина з каналу «Нічна вишивальниця». Я також була в захваті від цієї виставки, звичайно. Все передивилися. Такий дрібнюсінький хрестик. В більшій переважній степені це був хрестик. Він такий дрібненький. І що саме цікаве, що вироби не так, як у нас. О, якраз рушничок, який вишила, відшила по стародавньому пані Галина. За що я хотіла сказати, що рукави могли бути, ну, вони виглядали дуже класно. Але в цілому, щоб зробити, відшити схему, ну, відшити ще раз сорочку по цій сорочці, то це дуже складно. І там не намагались, щоб виворіт був ідеальним. Людина творча, як вона бачила, так вона і робила. Так що виставка супер, всім пропоную її відвідати. Також тут були фотографії і відомості про людей, які носили і вишивали дані вироби. Супер. А щось в цьому стилі вишивала і моя бабуся. Також я познайомилася з пані Галиною, яка була організатором виставки. Потім ми відвідали будинок Івана Франка, його познайомилися з його побутом. Було дуже цікаво. Найбільше мене вражало велика кількість книг, яка стояла всюди. І в робочому кабінеті, і в вітальні. Все було заставлено книгами.
Відвідали італійський дворик, побували біля оперного театру, фонтанчик і, звичайно, покуштували морозиво. Тож дякую пані Галині за організацію даної виставки. І всім бажаю мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Все буде Україна!